У спортзалі Терешківської школи один із прийомів карате учневі показує Єлизавета Бондар.
Мені дуже сподобалось карате, трюки та моє враження про карате змінилося після побачення Лізи.
Карате Єлизавета займається чотири роки. За цей період здобула більше сорока медалей. До цього пробувала себе в інших видах спорту.
Спортом я почала займатися із семи років. Спочатку це були ковзани, і паралельно із цим я займалася спортивним орієнтуванням. Я довго поєднувала обидва види спорту. Коли виповнилось п'ятнадцять, ковзани полишила, а в шістнадцять перестала займатися фігурним катанням.
Ліза прийшла в шістнадцять років, їй було, її привела мама на тренування. Вона дуже боялася цього, не розуміла, що це таке, але після першого тренування їй сподобалося, і так вона і осталася в нашій сім'ї, в сім'ї карате.
Наприкінці листопада цього року двадцятирічна спортсменка повернулася із чемпіонату світу серед спортсменів із порушенням слуху, де здобула золото. Після перемоги на змаганнях дівчині запропонували навчати карате школярів.
Карате класна штука. Хотів би теж займатися. Ну, там такі прийоми класні. Ну, суперника проти карате, особливо проти Лізи, шансів немає.
На заняття з Лізою ми зможемо вивчити не тільки карате, а ще й мову жестів.
Заняття із дітьми Єлизавета розпочне на початку нового навчального року. Відразу займатиметься із молодшими класами. До цього часу готуватиметься до Дефлімпійських ігор, які відбудуться наступного року у Бразилії.
Я ще не відчувала себе тренером, не знаю, як це. Для мене це зовсім нові відчуття. Є різні форми інвалідності, різні хвороби, але навіть якщо людина у візочку, вона все одно може займатися спортом. Усі можуть займатися спортом, і всі можуть мріяти і здобувати перемогу. І перш за все перемогу над собою.
Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.